Німецька вівчарка Харті розпочала свою роботу з початком нападу російських військ на Сумщину. Кожен собака має специфічну підготовку, розповідає її наставник Олександр Журідін. Харті служить у мінно-пошуковому відділенні, допомагає шукати вибухівку у Сумах та районі.
Працює в основному це на машинах, це багажні об'єкти, тобто сумки, і приміщення. Приміщення жилі, як жилі, так і не жилі.
Підготовка такої собаки триває близько року, розповідає інструктор. До воєнних дій на Сумщині Харті була у відділенні підготовки. Звідти одразу ж з інструктором поїхала на бойові завдання.
Представимо, що є машина, яку, ну, не можна відкривати, тому що ми не розуміємо, що там лежить. Відкриваємо дверці, багажник, вибух і все. Собака працює, вона може поймати цей запах вибухонебезпечного предмета, і далі вже будуть йти працювати вибухотехніки. Так само і приміщення, тобто, щоб не відкривати двері ніякі, шухлядки і так далі. Собака працює, ну, дуже не доторкаючись до цих об'єктів, і цим самим вона вловлює цей запах. Якщо він там є, то вона позначає це укладкою або усадкою пасивною.
Харті з Олександром з двомісячного віку. Чоловік говорить, вона для нього в першу чергу друг.
Якщо я залучаюсь з нею, то стараюсь далеко від себе не відпускати, постійно підзиваю до себе. Друг, звісно, що. І напарник, компаньйон. Тобто ми з нею кінологічний розчот. Я без неї ніяк, вона без мене також.
Наразі від Роменського кінологічного центру ДСНС на виїздах в області працює два кінологічних розрахунки. Завдяки ним вже була виявлена вибухівка у Тростянецькій громаді.